Так, всім доброго дня.
Доброго дня всім.
Та ми знову зустрілися, маю таку приємність з паном Адріаном Михальчишином, міжнародним гросмейстером, письменником, інтелектуалом і людиною, яка намагається зрозуміти, як і багато хто намагається зараз зрозуміти, які процеси, які відбуваються, і їхні причини, так і, можливо, наслідки.
Після якоїсь перерви.
Власне, одною з причин тих процесів, які відбуваються, ми сьогодні вирішили поговорити про героїв, так? Тих героїв, яких малюють там, чи не малюють.
Навіть не псевдогерої, а такі історичні фігури, які вважаються, і героїв, і історичні фігури, які вважаються визначними, що вони щось зробили. Що насправді в багатьох випадках вони зробили набагато більше шкоди, ніж зробили добро.
Ну, ви зараз скажете приклади, які ви хотіли навести, а я просто кожного свої, так, а я скажу, що зараз навіть найближча наша історія, ми бачимо, як це відбувається, тобто сьогоднішня історія.
Так, ну в кожної свої приклади, свої, так. Ну, це сьогоднішня, що ми її оцінюємо вже неправильно сьогоднішнє, а то, що ми ще оцінюємо вчорашню, то ще гірше.
І це лякає, тому що сьогодні при тому, що будь-яка людина, практично пересічна людина, може пошукати, включивши здоровий глузд і зробити свої висновки об'єктивно, а вона цього не робить.
Так. Не робить, так, то є трагедія. Ну, великий, знаєте, Черчилль казав дуже цікаву річ про всю історію, і що от історія займає спеціальне місце, тому що вона є в нас всередині історія. Ми маємо навіть свою історію життя, історію родини, історію країни.
Ну так.
Історія в різних формах вона переходить. Але от Черчилль сказав, що вона зіткана з брехні, і всі в то не то, що навіть вірять, а всі вчать і змушують в то вірити. І оті всі фігури, які нам представляють, сам, ну і Черчилль той же, ні, то Наполеон сказав, перепрошую, то Наполеона слова були. Там сам той же Наполеон, якого там, ну, національним героєм виставляють, великим полководцем, автор кодексу Наполеонів. Але треба дивитися в результат. Результат, що сталося? Що результат він знищив всю молодь Франції, всіх тих війнах своєї великої армії, з великими перемогами. Але кілька поразок було досить, що всі ті перемоги зійшли до нічого. Франція була знищена на 50 років як світова якась держава, що розвитку на протязі 50 років ні мистецтва, практично нічого не було. Ну, якесь ще малярство було, ми там знаємо, там була лінія малярства, яка не перервна була, тому що вони не дуже приймали участь в тих всіх війнах, практично ніхто не приймав. Там хтось один з художників тільки з ним їздив.
Питаю, в Єгипет чи то Давід, чи то хто з ним.
Ну, зараз простіше, зараз блогер, кожен блогер і фотограф, та.
Так. Кожен блогер так і фотограф. І так само, як, ну, таких фігур дуже багато, той же Юлій Цезар, який, знову ж таки, перемоги розширив Римську імперію і так далі. Але що він робив, наприклад, з германцями, як він палив, нищив, чи галами. Тобто для одних людей, для одних він є щось зробив для римлян, але ж римляни його ж і вбили. Тому що він перейшов якісь лінії внутрішні, які люди не сприйняли. І більшість в Сенаті була проти того, і тому був такий заколот, був успішний проти нього. І виставляти отаких людей, ну, тих людей було весь час є. Ну, я маю на увазі, у нас нема мільйонів таких видатних людей, героїв, які представляють історія, нам представляє, суспільство нам впихає. Чи, ну, як ми ж пам'ятаємо добре, як нам впихали Леніна, Маркса, Енгельса, Сталіна, але то все були покидьки. То сифілітики, то в Маркса всі доньки покінчили життя самогубством із-за психічних проблем. То була хвороба психічна. Що вони зробили? Вони зробили тільки розвалено. Дивимося по результату. Хоч аналіз в якийсь момент того ж Маркса був правильний, чи в того ж навіть Леніна був правильний аналіз ситуації, але він аналіз ситуації в даний момент.
Ну, там багато правильних речей, але це не Ну, там багато правильних речей, але водночас вони ж не прикрито закликали до розправи над інакомислячими. І в Леніна є там цитати, які, як кажуть, ну, не такі, не видумані, не якісь там фейкові, а де він говорить про те, що потрібно там безпощадно боротися з класовим ворогом, ну і так далі, і так далі.
Так, так.
Ну, в нашій українській історії теж багато неоднозначних. Бачите, я завжди дивлюся от на теперішні події через призму тих подій, які були, там події Другої, Першої світової війни, як Україну знов-таки ділили, а якщо ми копнемо далі, це та ж сама Хмельниччина і неоднозначна постать, так, Богдана Хмельницького.
Ну, бачите, неоднозначно. Однозначно її плюс в тому, що він виграв кілька битв поляків, підняв народ. Підняв народ і кілька битв виграв прекрасному як воєначальник. Але результат,
А може він не в той бік йшов воювати?
може не ніхто, ну в тому вся проблема в таких людей, що все одно ми повинні оцінювати тільки по кінцевому результату. Кінцевий результат – руїна України. Шевченко правильно писав, Богдан, нерозумний сину, що вічно п'яний чи ще щось подібне.
Богдане нерозумний сину, так?
Щоб якби знала Богдане, що з точки зору України, би під груддю приспала.
О, колись нас задушила, там, під серцем приспала.
Так, задушила би, так. І Шевченко правильно розумів, що треба по результату оцінювати. Що в нас пам'ятники стоять, вулиці названі. А для чого? За що? Що він зробив? Крім того, що привіз на своїх плечах нам Московію сюди.
Ну, можливо, ну, тут може, я так, не в захист, так, але якщо так стати на іншу позицію, то Богдана Хмельницького нам же ж толерувала радянська влада, зокрема, так, тому що...
Але перший пам'ятник поставили ще за царату, як то кажеться, таке слово, гарне слово, за царату, за царату, що в Російській імперії царату, за царату.
Царата, так. Нагадую нашу церату.
В Російській імперії йому ж пам'ятник поставили. Так що русські знали, що то він здав, що то він їх привіз сюди, що він їм дав то.
Ну, бачите, а тепер орден Білого Орла вручили Зеленському, а перед тим, ну, колись давно, і от той же ж орден був вручений Мазепі.
Дуже Мазепі.
<laughs> Так що тут,
Ну, то так, ті фігури, ясно, що є фігура, і яка також позитивно на ту ж фігуру Мазепи ми можемо розглядати позитивно, її позитивний, так би мовити, якийсь посил, позитивний старт і позитивна ідея. Але багато тих чинників, які були в той момент, і зрада, і, так би мовити, пасивна позиція якогось народу до того, щоб викинути москалів з допомогою шведів. На жаль, то не вдалося, народ то не зумів. Але та сама, мені здається, що от порівнювати Мазепинський час і після Мазепи з тим можна порівнювати з тим, що було після УНР, 18-20 рік. Що така сама навала русських, народ весь не об'єднався, не вийшов. І позитивних фігур там також Петлюра, Грушевський, Винниченко, всі фігури.
ну, про кожну з тих фігур є різні думки. Та?
Ну, але про жодну нема позитивних, що вони жоден не був, по-перше, на своєму місці, жоден не був здатен приймати рішення, які були би позитивні для України, і вони все програли. Як можна тим програвшим людям вважати, що вони то. Мазепа програв, тому що він не підтримав, в нього була ідея. В тих ідея була, ну, як Винниченка, чи в гетьмана Скоропадського федерація з Росії, яка також не є дуже.
Ну так, далеко не найкраще, звісно.
Так.
Бачите, я тут завжди от порівнюю, в нас всі знають про Степана Бандеру і зробили з Бандери фактично символ націоналізму, символ спротиву Росії.
Так. Так.
Для тих же самих росіян, для них часом просто вони в ступор впадають. Так? Ну, я, правда, особисто не спілкувався, але читав про людей, які їм казали: шановні, а що ви, каже, на Бандеру накинулися, він в концтаборі сидів всю війну, по суті.
Так. Ступор, так, так, так. Так.
І для них це, вони просто не вірять.
Вони не вірять, так.
Мені здається, що це не може такого бути.
Не може, що він воював активно, это самое, убивав советских людей, так.
Да. Натомість зроблю ремарку, я вже писав про це в Фейсбуці, почув, ну, від директора одної з шкіл при львівських, так? Як приїхала перша хвиля біженців, ну і там і діти, і батьки, батьків розселяли, дітей зразу в школу долучали, і там хтось, ну, Шибеник якийсь попався хлопець. Ну і вона його там, в неї на голові купа всього, вона каже: слухай, ти будеш себе вести, я тебе зараз заведу в підвал до Бандери.
До Бандери, так.
На другий день прийшов його тато, каже: слушайте, я вам даю 100 баксов. Нет, даже 300.
Заведіть йому.
Дайте, отведите меня, я хочу на этого Бандеру посмотреть. Вона спочатку не зрозуміла, про що йдеться. Потім, коли до неї дійшло, <laughs> вона ледве стримуючи сміх, каже: я не можу, я клятву дала. О, так що, але та, це така от і весела, і сумна історія водночас, але я до того, що дивіться, ну, але як на мене, більш ідеологічні такі посили, які проукраїнські і більш зрілі, я почитав Бульби-Боровця.
З гумором.
А про нього, ну, ніхто не знає. Розумієте, чому так от...
Бачите, а тут є елементарна річ. По-перше, Бандера був вбитий, став мучеником, то є вже дає кулку над головою. Ясно, що Бандеру зрадили і взагалі весь український рух, не тільки український, польський, антикомуністичний рух, всі зрадили, американці зрадили, тому що Рузвельт домовився з Сталіном. Потім почали переробляти то все. Але Рузвельт винен тут, якого також є видатна фігура американська, той найгірший президент, який продав Америку совітам, практично готовий був совітам все зробити. Я читаю матеріали Тегеранської конференції, як він розписує, яка буде торгівля Совєтського Союзу з США після війни, ми будемо друзями, ми будемо все. З ким друзями? Як можна бути друзями з Сталіним? Як він був оточений всіми трьома колами русських совєтських шпіонів. І починати розвивати американський найкращий, ну, він третій президент. Перший є Лінкольн також, який війну зробив найгіршу війну в історії Сполучених Штатів, то між того уникнути найгірша, бо громадянська війна була страшна там. Вона до цього часу ще відгукується, ще ті пам'ятники зараз нищать героям Півдня, генералам Півдня. І от такі герої, так само в Америці, герої, які то герої.
Та то, мабуть, по цілому світу, бо так, ну, я не знаю так глибоко там історію чи оцінки, але та,
Ну, дивіться, а Че Гевару, якого впендюрили. Че Гевару впендюрили, який просто був ну, нормальний лікар, щось йому вдарило в голову і почав, набрався тих комуністичних ідей з того місця, де ж ті ж комуністичні ідеї зараз трохи прослизують в Папи Римського, ідеї подібного плану. І він просто вів себе як, ну так мовити, м'ясник, вбивав сам особисто, вбивав ворогів, класових ворогів, знову ж таки, на Кубі. Але далі люди ходять в його футболках, настільки вбило в голову, що той герой, а то насправді є шкідник і покидьок.
вбило, та.
На жаль, і я пригадую таку одну цікаву річ, знаєте, на початку 90-х багато хто захоплювався, ну, то вже відпала комуністична ідеологія, ну і пішло багато там і окультних знань, там якісь там книжок, які раніше були заборонені.
Так.
Ну і пригадую, читав трошки книжки Реріха, там і Олени Реріха, і самого художника, як кажуть, і в тих, ну, вже не в тих книжках, а вже пізніше про них прочитав про лист Махатм нашому брату Леніну.
Угу. Угу.
От.
Махата.
Я був шокований, так, тому що Реріхи, будучи в експедиції, вони стверджували, що їм вдалося зустрітися з представниками Шамбали, так, тобто напівміфічної чи міфічної країни, яка десь там в Гімалаях, де живуть вищі сутності, і вони передали їм лист, значить, до Леніна, так, що ми тут нашому брату Махатмі Леніну, ви там роздавили пауков наживи, там попів знищили і так далі, і так далі.
Так. До Володимира Ілліча. Леніна. Так.
І спочатку, ну так би звучить, знаєте, як то ще
Так.
рецидиви з Радянського Союзу. Царь хороший, бояре плохі. Ну це ж класика, тобто, що, а може Ленін такий був такий хороший, так?
Так.
Потім, з часом, коли вже відкрилися джерела, можна було почитати більше, зрозуміти, вникнути, десь познайомитися, то розумієш, що це якийсь повний абсурд.
Ну, так.
Або цар не настоящий, або Махатма не настоящий.
Настоящий. Ні, ну є аферист Реріх, і аферист Реріх був художник такий собі, подивися його картинки, там ті Гімалаї, то ну дуже нічого, але воно є все якесь таке, ну, так би мовити, одного типу.
Ну, деякі дуже непогані, але
Він дуже, правда, то каже стиль. Про художника називають стиль, так.
то називають стиль, та не будемо.
Тут дуже-дуже тяжко
Художника образити може кожен, не буде.
влізати.
Але ідеалізація, власне, політичних діячів – це насправді небезпечна річ.
А не тільки політично, дивіться, Голлівуд, як ідеалізація того всього голлівудського, яке є просто шкідницьке, і то голлівудизація, чи Чарлі Чаплін, дивіться, там ті інші Полянські, інші, чи, ну, то все є педофіли і взагалі є покидьки, покидьки, покидьки того всього, і їх ідеалізувати, що от ні, вони то гарне кіно знімають, то воно не є гарне, воно смердяче. Подивіться наших поетів, які були під комуністами, служили їм, вислужувались, Тичина, Драч, Павличко. Вислужувалися ідеологічно, писали на українських там націоналістів, на все. Але деякі люди далі кажуть, але які гарні вірші в них на початку були, які гарні вірші, що ви будете, то воно смердить.
Але які гарні вірші.
Воно смердить по суті. Я такого не можу читати взагалі, не можу брати книжку в руки тих людей.
Ну, погоджуюся, там воно зразу тавро ставить.
Але бачите, тут є отакий був історик лорд Аштон, англійський знаменитий історик лорд Аштон, він сказав гарну, гарну річ. Він сказав, що всі великі люди, вони насправді дуже погані люди.
<laughs> Ну так, така, ну.
Ну, але дивіться, але з другого боку, чи є позитивні фігури,
Складне питання, знаєте, що складне? Бо, напевно, людина, яка десь знаходиться на вершині, ну, що таке великі люди? Тобто ті люди, про яких пишуть.
які, так, ну, не можемо, по-перше, казати, які добилися великих політичних успіхів, військових успіхів, щось досягли.
Це ж не значить, що він справді
Ну, є ще політично, їм там представили, що вони політики великі, типу Рузвельта, а насправді то є все, так би мовити, треш, і насправді все є навпаки, шкідник.
на вершини тих пірамід, загалом в тому суспільстві, в якому ми живемо загалом, ну, ми ж бачимо, потрапляють далеко не найкраще, в силу різних там обставин. Не кожна людина, звісно, там, яка на вершині, є негідник, але вона точно мусить шукати компроміс.
Ну, компроміси одне, але робити умовно, дивіться, Кромвель, велика історична фігура, що робив?
Або її будуть використовувати.
Вбив короля на гільйотині Карла II, там в Ірландії зробив геноцид зробив, він помер, якраз династія прийшла назад, ніби нічого не було, відкинули. Далі Кромвель, там якісь називають його імена, але то був шкідник, кровавий, і що він зробив? Нічого не зробив.
Ну, бачите, ті оцінки, от я розумію, але...
Нічого не зробив. Ми ж дивимося по кінцевому результату.
Ну так, але тут кінцевий результат, знову ж таки, чи був би він інакший? Я розумію, що немає, не можна казати, як кажуть наші колишні друзі москалі, так, <laughs> як би, так аби, так?
Так. ДКБ, ДКБ, так.
От, я розумію, що назад ми не можемо, бо є то, що є.
Так, то, що він зробив, ми будемо дивитися.
От, але з іншого боку, ну, я ще згадався мені такий, на початку 90-х був популярний співак, якого вбили, Тальков.
Так.
Він такий був протестний співак, виступав проти комуністів, стібався над ними, все. І в нього були такі слова: «Истребили цвет нации мечом Робеспьера, и Париж по сей день отмывает позор». Оцінка, так?
Ну, то ще одне було, так.
Цікава оцінка. Але разом з тим, в його піснях є слова, дуже гарна лірика, але в таких соціальних піснях «Век золотой Екатерины».
Так. Так.
Ну, перепрошую, <laughs> не буду.
Так, ну, тут бачите, тут також то є трошки інша оцінка, що можна робити, людина ж є, не є все біле, не є все біле, або не є все чорне, є якісь смуги, трошки може бути смуга, але дивіться, є люди в історії, які, ну, видатні, які можемо сказати, до яких не можна зробити, так би мовити, якихось претензій.
Так. Є, різно.
Ну, умовно, Сулла, імператор Сулла, який не зробив порядок, і пішов, і диктатором був, і зробив, пішов, сказав, я йду на пенсію, відслужив свій срок, ви робіть, що далі, я зробив порядок. Він там позабирав гроші в тих патриціїв, які були проти республіки. Ну, багато зробив справ. Все, я зробив свої справи, я пішов. І чесно пішов, не затримуючи, ну, Були люди, які, ну, умовно, Бісмарк, який зробив велику справу, і про Бісмарка немає ніяких, так би мовити, великих, великих, великих чорних плям.
Ну, можливо, бачите.
Є люди, в яких мало чорних плям.
Ну, є. Ну, в Індії, наприклад, таким вважають імператора Ашока, який був, якби, прославився як це, але,
Ну, але той же Ганді, який приніс не то, про Ганді є інші там факти, що він якийсь час був в Африці, там англійські всі ті колонії були, і він відзначався серйозним расизмом. То расова теорія.
ну, бачите, расова теорія, вона має право на життя.
Ну, в Індії має свої кастові расові теорії, ми не можемо говорити щось поганого про них, тому що в них то є історія, історично сталося. І справді, люди вищої касти, знаю, люди нижчої касти не відрізняються абсолютно по зовнішньому вигляду.
Ну, в нас кажуть, що ведична традиція, так, як не буду зараз ту тему зачіпати, але варновий поділ, так, оцей варни різні.
Угу.
Але це ніколи не трактувалося як приниження. Просто це якась така своєрідна класова теорія, що якщо людина народжується, ну, в них це пов'язано з вченням карми.
Так.
Тобто, якщо людина народилася в тій касті там, чи в тій варні, то вона, відповідно,
Так. Заслужила на то, заслужила вже то, що вона там є.
заслужила, що вона там народилася, а значить, це її карма.
Так.
Якщо людина в нижчій касті, значить вона має вести себе гідно, достойно, виконувати свій обов'язок, тоді вона може народитися. Ну, Висоцький про то дуже гарно заспівав.
Так.
<laughs> Пускай родився дворником, родишься вновь прорабом.
Так, ну то оті східна культура, то є трошки таке для нас, воно чуже, абсолютно.
Але повертаємося до героїв. Дивіться, знову ж таки, про канонізацію героїв, бо про то можна багато говорити. Ще один приклад – Шептицький, який в нас вважається там святим і так далі, і взірцем, і прикладом, і багато добрих справ чоловік зробив, і багато розумного сказав.
Так. Угу. Угу.
Але ж він їздив в Москву за гроші комуністів, тобто він намагався домовитися, і це можна трактувати теж дуже по-різному. Яка мотивація?
Ну, тут, бачите, тут, по-перше, домовитися з комуністами, домовитися з силою, якщо ти не можеш її перемогти, то ти є східне прислів'я, що не можеш перемогти ворога, то ти його повинен обняти. Немає іншого виходу. Немає іншого виходу в житті, тим більше, як він був якимсь, так би мовити, ну, не скажу, що провідником народу був, бо, може, то тільки було в Галичині, що він був якоюсь фігурою, якою, бо на іншій країні він не рахувався як якась фігура, ну, в зв'язку з релігійною ситуацією.
Ну так.
І він розумів, що така сила, і він, напевно, знав по ватиканських зв'язках, знав, що американці дали Сталіну карт-бланш на цілу Європу. Вони йому дали Рузвельт дав Сталіну карт-бланш. Тому виступати, щось робити проти того, ти є без шансів. І то тільки приведе до смертей людей.
Я оцей приклад, власне, навів, що коли ми говоримо про історичні фігури, ну, перший висновок, що не треба зачаровуватися, <laughs> так, то що і критично, так.
Ні, ну треба говорити про речі, які робили кримінальні. Ото кримінальні речі, які робили Черчилль. Черчилль кримінальна фігура, абсолютно, що він здавав людей, він Польщу цілу здав. І за Польщі почали війну, ми її здали Сталіну. Що ми зробимо? Як він здавав тих русських, совєтських військовополонених козаків, обманював, що ми їдемо в іншу сторону, і повезли їх здавати, і вони закінчували життя самоубивством. Він настільки зробив багато чорних справ. Зробив і добрі справи. Ну, для Англії так, але для всіх інших він є, в принципі, чорна фігура.
Так, ну, він робив добре для своєї держави, знову ж таки, так.
Ну, що він робив? А що він робив?
Хоча,
Добре, а що він робив в Туреччині в Першу світову війну, коли положив 500 000 військ з ідеєю, щоб взяти Чанаккале і Стамбул, взяти Дарданели, 500 тисяч тих австралійців і новозеландців, яких також Англія, то є страшна річ. Посварилися з Німеччиною війна, і раптом індійці, англії, і австралійці, і новозеландці. Що ви маєте тут до тої справи? То взагалі ідіотизм якийсь. Англійці в тому плані були, ну, то була дуже найгірша держава, вся біда.
ну, там були імперці, ну, та що казати.
То ще Наполеон казав, що вся біда в Європі є від англійців. Завжди було так.
Ну, це було зосередження капіталу, зосередження впливів, так, і це.
Так, так, так.
Ну, але повертаючись, ще завершуючи вже тему героїв, все-таки, напевно, я погоджуюся, що треба оцінювати ці відверто кримінальні діяння, які є, які були, тому що в тих верхніх колах, так би мовити, так як ви навели приклад Голлівуду, там багато злочинців, дегенератів.
Так. Так. Ну просто так, я такого не можна дивитися то кіно.
І,
Я не дивлюся вже років 20, принципово. Не можна того дивитися. То є отрута.
ну, погоджуюся, бо яка людина, таке вона і продукує.
Так, так.
Так? І тут Ганді про то добре сказав, що не можна відділяти ціль і наміри, тобто мотивацію внутрішню.
І наміри, так, мотивацію, так, так. Абсолютно не можна відділяти.
І тут, якщо ми, власне, я Приклад Шептицького навів, так, бо йому дорікають часом. Ми не знаємо його мотивацію. Може, мотивація була, як ви кажете, що ти не можеш перемогти ворога, треба обняти, бо інакше це загрожує всьому народу.
Обняти всьому народу. Народу там.
Так.
Ну, тут я то можу пояснити собі, а хто може казати, що він поїхав до русських, що мав робити?
От.
Вийти, взяти автомат і вийти на площу ринок? Ви що, ви думаєте головами, що ви говорите? Що він розмовляв з ними? А не можна не розмовляти, бо є з русскими два виходи було.
Не розумію. Ну,
Або розмовляєш і слухаєш, або тебе вбивають.
той самий приклад Бульби-Боровця, який відверто відстоюючи українську позицію, він же ж намагався домовитись з усіма на різних етапах. І йому теж можна дорікнути, що він тут був такий, як флюгер цей, хоча в його спогадах там все дуже чітко викладено, і він заради того, щоб Україна реалізувалася, щоб вона відбулася, він намагався домовитися з Москвою, з німцями, а в кінці з поляками, з якими разом він вже намагався протистояти комуністам.
Так. Ну там дуже, дуже тяжка ситуація була, бо коли тобі бігають стільки факторів, русські, комуністи, німці, поляки, які є проти України самі по собі, які не будуть давати, навіть автономії не дадуть.
Тобто,
Де можеш домовлятися, пробувати, але з поляками то було безнадійно, на жаль.
але давайте це ми продовжимо в наступній розмові.
Так, так, давайте.
Так, наразі ми дякуємо.